Пропонуємо вашій увазі другу реколекційну проповідь, яку в рамках духовного приготування до Великодня виголосить отець Августин Стрижик чину святого Василія Великого.
Слава Ісусу Христу! Конфронтація з правдою. Ісус перед Каяфою. Після ув'язнення Ісуса в Гетсиманії священник Анна швидко зорієнтувався, що його допит Ісуса не приведе до нічого, і відіслав Ісуса до чинного первосвященника Каяфи, свого зятя. Головно від цієї особи залежала доля Ісуса Христа, хоча рішення приймалося ще й Синедріоном, але Каяфа був головним актором у цій справі. Ким була ця особа? Окрім біблійних згадок, ми практично нічого не знаємо про нього, окрім того, що він одружився з дочкою Анни, був вибраний на первосвященника вісімнадцятого року за панування Валерія Гратуса і був усунений з цієї посади тридцять шостого року. Каяфа був первосвященником одинадцять чи дванадцять років, і потім його знову переобирали на цей пост шість або сім разів. Можна собі легко уявити гнучкість цієї особи, як Каяфа зумів втриматися такий довгий час на такій посаді. Займаючи функцію первосвященника, Каяфа прекрасно знав закон і право, і його відповідальність є дуже великою. Якщо в цьому місці ми поставили собі таке питання, чи Каяфа розумів насправді важливість цього історичного моменту, коли до нього привели Ісуса, то можна було б сміливо припустити, що так, і добре здавав собі справу з того всього, що діється. Інша важлива заувага, чи Каяфа, який займав такий пост, міг бути позбавленим Божого світла у цій ситуації. Якщо Бог не відмовляє у своїй благодаті грішникові, щоб його навернути, то чи було б можливим відмовити Божого світла особі, що вела цілий вибраний народ, що стояла на сторожі правди і Божого закону? Свідки давали змішані свідчення, і Каяфа бачив, що ситуація зовсім не сприяє меті зборів. Та інші почали питати Ісуса, але Ісус мовчав і потім відповів: «Якщо я вам скажу, ви не повірите. Якщо я вас запитаю, ви не зможете мені відповісти». Саме в цьому моменті починається ця конфронтація Каяфи з правдою, якою є сам Христос. Каяфа, як первосвященник, був змушений дати свою оцінку ситуації, і він бере ініціативу у свої руки і відкрито запитує Ісуса, чи він є Сином Божим. Каяфа був схвильований, і його питання виявляє внутрішній неспокій і тривогу. Зрештою, він сам пророкував цього року, що краще одному чоловікові загинути, аніж має згинути увесь народ.
В цьому моменті Ісус не міг мовчати, коли його запитує людина, що провадить цілу націю. Ісус відповідає: «Ти кажеш, що я є». І відразу додає пророцтво Даниїла про візію Сина Чоловічого, що сидить по правиці Отця. І тут починається конфронтація з правдою, коли Каяфа став перед фундаментальним вибором свого життя. Якщо він визнає Ісуса Сином Божим, то, можливо, втратить і свою владу, і багатство, і статус. На терези було поставлено з одного боку все це земне і проминаюче, а з іншого – вічна правда. Каяфа швидко зрозумів, що Ісуса можна засудити тільки за богохульство, бо інакших доказів його провини не було. Саме з цієї причини первосвященник поставив Ісусові пряме питання, чи він дійсно є Сином Божим. Тільки Ісус вимовив ці слова, що Він ним є. Каяфа роздер на собі одежу і зробив з Ісуса богохульника. І таким чином формується за участі інших членів Синедріону вирок смерті Ісуса Христа. Ось це розходження з правдою, цей особистий вибір Каяфи, на який ми звертаємо нашу особливу увагу. Каяфа тріумфував, що так гідно вийшов з такої важкої ситуації, але чи насправді це був тріумф, чи радше трагедія цього чоловіка? Ще потрібно було потвердження вироку смерті Понтієм Пилатом. Але головний напрямок справи Ісуса вже був вирішений і у значній мірі завдяки Каяфі, який розминувся з правдою. Висновки цієї історії для кожного з нас. Зла воля притемнює розум. Той, хто повинен був першим пізнати правду, її відрікся. Це є дуже важливий момент для усіх нас. Зло має силу притемнити пізнання правди, перекрутити її, вчинити її непривабливою. Гріх і несправедливість мають цю силу, і він не тільки зводить нас на манівці, але призводить в кінцевому результаті до того, що ми не вибираємо правди, а щось радше, щось інше. Другий важливий висновок – це людська гордість і особливо гордість життя. Цей гріх є ворогом будь-якого добра та правди, як зрештою і духовного життя в цілому. Всі упадки людини в прямий або непрямий спосіб є пов'язані з гордістю, і Каяфа не був винятком. Гордість не дозволила йому прийняти правду, і він думав, що переміг, а так насправді перебував у темряві своїх власних ілюзій. Жадоба влади і гроша – це наступна повчальна історія з життя Каяфи.
Йшлося тут не тільки про духовний аспект справи чи послаництво Господа нашого Ісуса Христа, але передовсім про велике майно. Каяфа разом зі своїм тестем Анною тримали під контролем практично усі точки, де продавалися речі культу і були розмінні пункти. Це приносило дуже великий дохід кожного року, тому що для юдеїв ці речі були святими і кожен бездоганно виконував свій обов'язок податків, культів, жертвоприношень. Втратити це все Каяфа не мав жодного бажання. Наступна немаловажна річ для кожного з нас полягає в тому, що такі гріхи, як гордість, зажерливість, надмірне прив'язання до багатства породжують підступність. Вони чинять людину двобокою, чинять з неї особу, яка лукавить. Не йдеться тут про те, чи говориться правду чи ні, але йдеться головним чином про внутрішню поставу людини, про її серце, наміри, і часто такі особи впадають у пастки, які ставлять для інших. Каяфа до певного моменту був вільний щодо свого вибору, але ця внутрішня тенденція до лукавства була настільки сильною, що він не витримав цього тиску і піддався спокусі. Використавши свою підступність, він переборов Христа. Іншими словами, зловив його, принаймні так йому здавалося. Саме тому нам потрібно уважно роздумувати над цим моментом, щоб зрозуміти, де почався упадок Каяфи і як нам, людям доброї волі, уникнути подібних упадків. Остання важлива річ на сьогодні – це кардинальний вибір правди. Коли людина вибирає зло, не слухає свого сумління і ставить земне понад правдою, з'являється дуже серйозна небезпека загубити своє життя повністю. Не йдеться тут, очевидно, про нашу смерть, але про вартість нашого життя, його сенс, його духовну плідність. Історія Каяфи вчить і перестерігає нас, як важливо вибирати правду і тільки правду. Бажаючи спасти своє життя, Каяфа його погубив, бо сталося так, як каже Святе Писання: хто хоче спасти свою душу, той її погубить. Амінь.
Це була друга реколекційна проповідь в рамках приготування до Великодня, яку виголосив отець Василіянин Августин Стрижик.